Всім добрий день! Сьогодні в нас на огляді лижні костюми. Лижні костюми Італія. Тепленькі, гарненькі, ось такі сіренькі штаняточка. В розмірі М, чоловічі, теплі. На шлейках. Далі брендові. Помаранчеві. сто сімдесят шість сантиметрів, бренд. Такі красиві. Більший розмір спортивочок. Щиро дякую. Такого варіанту штани. Різні лижні костюми. Перший плюс екстра сорт Італія. Ще одні на шлейках штаняточка такі високі, теплесенькі, в розмірі емочка. Біленькі. Такі гарні, тут навіть камінці. Жіночі, такі лижні штани. В тридцять шостому розмірі, розмір есочка. Тонші лижні штанятка. три п'ятдесят євро за кілограм. Лижні костюми. Фіолетові штани. В розмірі елічка. Такі штаняточка синенькі. Яскравенькі. Різні розміри, як і чоловічі, так і жіночі. Італія три п'ятдесят євро за кілограм. В гривнях це буде сто сімдесят чотири гривні. Брендові штани на резиночці, утеплені, дуже файні. Чорненькі штани. Великого розміру лижні. В гривнях це буде сто сімдесят чотири гривні. Тут у нас є цілий костюмчик лижний в фіолетовому кольорі. Ось такого фасону. Досить гарний, в гарних кольорах. Лот на двадцять кілограмів, ціна цього лоту три тисячі чотириста вісімдесят дев'ять гривень. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!